У нас штучне осіменіння внутріматочним катетером. Артемчик робить. А що це таке, Артем, за жовта штучка така? Оце.
Жовта — це імітує садку кнура. Максимально приближена до природнього, щоб було. Щоб у неї швидше овуляція пішла і краще було.
А, да, імітує, коротше. Бачите? А ось наш кнур. Ось боєць, шукач. Бачите, якраз приєднався до процедури.
Тут я стимулюю, а там уже садка стимулює.
А з тої сторони кнур, так?
Да. А тут кнур.
Да? Отак.
Ходить, воняє своїм запахом і робить свої хрокання, похрокування.
Трошки стимулює, да, своїм видом, запахом.
Да. Та, гарно стимулює, звісно. Без кнура погано видно охоту. Ну, в дуже рідких случаях, що видно охоту. А так гарно стоїть.
Да.
Дивіться, яка стойка гарна. Прямо вона стоїть і нічим.
Доця, да?
Так же само ця, дивіться, все.
Ну.
Так же само чітко вуха стоять.
Вухо, да? На стрьомі.
Да, вуха прогнулася, все як має бути.
О, це вже ревнує, ревнує боєць. Бачите, як ревнує, що я до неї підійшов.
О, підходить там.